Діти, тема округлення чисел. Що значить округлити число? Це замінити його круглим. А кругле число – це те, яке закінчується нулями. Навіщо округлення потрібно? Іноді ми не знаємо точної кількості чогось і замінюємо точну кількість приблизною. Точне значення приблизним. Наприклад, скільки в школі дітей навчається, так? Ми не можемо сказати точну кількість, тому що діти можуть хворіти, вибувати, прибувати, але приблизно, приблизно ми можемо сказати приблизно триста дітей. Якщо порахуємо, то е, їх може бути там двісті сімдесят сім. Це точне значення, це приблизне значення. Вони відрізняються один від одного, звичайно ж. Тому між ними знак рівності поставити не можна, але можна поставити знак приблизної рівності. Це дві хвильки. Ось такі дві хвильки. Як дорівнює, але не прямі лінії, а хвилясті. двісті сімдесят сім приблизно дорівнює трьохстам. Трьом сотням. двісті сімдесят сім приблизно дорівнює триста. Ми округлили число двісті сімдесят сім. Ми сказали його приблизне значення, округлили. Ось нулі в кінці в числі триста. Тобто воно кругле, число двісті сімдесят сім округлене до трьохсот. Читаємо, двісті сімдесят сім приблизно дорівнює триста. Округлити можна любе будь-яке число до будь-якого розряду. Наприклад, число триста п'ятдесят два приблизно дорівнює, і давайте округлимо його до розряду десятків. Підкреслюємо розряд десятків. Щоб округлити це число, треба всі цифри, які стоять до підкресленого розряду, переписати. Вони не змінюються. Саму цифру підкресленого розряду можна або змінити, або залишити той самою. По такому правилу. Дивимося, яка цифра йде після підкресленої. Двійка. Якщо після підкресленого розряду йде один, два, три, чотири або нуль, то підкреслена цифра не змінюється, без змін. Вона як була п'ятіркою, так і залишиться. Всі інші цифри, які стоять після підкресленого розряду, змінюються на нулі, тому що ми округлюємо. триста п'ятдесят два приблизно дорівнює триста п'ятдесят. Ми округлили до десятків. Ще один приклад. сімсот двадцять шість. Округлимо до сотень. Сотні ось. Все, що стоїть до сотень, не змінюється, переписується так, як воно і є. Але перед сотнями нічого не стоїть, тому все так і залишається. Приблизно дорівнює, тут нічого не пишемо. А ось саму підкреслену цифру, чи змінимо, чи ні? Дивимося, яка цифра перша після підкресленої. Двійка. Шукаємо в правилі. Ага, ось двійка. Якщо нуль, один, два, три, чотири після підкресленої, то цифра наша не змінюється. Підкреслена цифра не змінюється, бо після неї стоїть двійка. Якщо стоїть двійка після цифри підкресленої, після розряду, до якого треба округлити, то округли, той розряд, до якого ми округлюємо, не змінюється без змін. Сімка так і залишиться. Саме тому, що після неї двійка. Все, що йде після підкресленого розряду, замінюється нуликами. Тобто вже і двійки немає, вона перетворюється в нулик, і шістки немає, вона перетвориться в нулик. сімсот двадцять шість приблизно дорівнює сімсот. триста вісім приблизно дорівнює. Округлимо до десятків. Всі цифри, які йдуть до десятків, переписуємо. Трійка переписується. Та цифра, яка підкреслена, тобто самі десятки, ми можемо змінити, можемо не змінити. Дивимося, яка цифра після неї. вісім. Якщо п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, а у нас саме вісім, то цифра підкреслена, тобто той розряд, до якого ми округлюємо, збільшується на одиничку, плюс один. Був нулик, плюс один, один. Все, що йде після підкресленого розряду, змінюється на нулі. триста вісім приблизно дорівнює триста десять. Округлимо до сотень таке число.
Хай буде вісімсот тридцять дев'ять. Приблизно дорівнює. Ось сотні, до них округлимо. Все, що йде до підкресленого розряду, а в нас тут нічого нема, так і залишається. Сам підкреслений розряд змінюється чи ні? Дивимося, перша цифра після нього три. Якщо нуль, один, два, три, чотири, то не змінюється. Розряд не змінюється. Після підкресленого все замінюється нулями. І трійка, і дев'ятка. Округлене до сотень. вісімсот тридцять дев'ять приблизно дорівнює вісімсот. А якщо це ж саме число округлити до десятків, приблизно дорівнює. Все, що йде до підкресленого розряду, залишається так, як і було. Ось вісім була, вісім і залишиться. Сам підкреслений розряд змінюється чи ні? Дивимося, яка цифра йде після нього. дев'ять. Якщо йде п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять після підкресленого розряду, сама цифра розряду змінюється, збільшується на одиничку. Була трійка, стала четвірка. Плюс один – це чотири. Все, що йде після підкресленого розряду, на нулики змінюється. Була дев'ятка, стане нуликом. вісімсот тридцять дев'ять приблизно дорівнює вісімсот сорок.